Да, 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 супер. Все, я пішов.
Це не сильно зажато?
А я сейчас розіжму. О, там теж. Конкурент.
Повезло, не по- на, на одно везение тоже не надо надеяться.
Хотів запитати тебе, як, як видно? Матч чемпіонату Києва між <clears throat> Атлетом та Арсеналом. А з Арсеналом же ж граємо чи ні?
Мабуть.
Бо я щось навіть не знаю. Арсенал, да, команда у вас? А? Ніка?
Ніка.
А, Ніка, вибачаюсь. Атлет з Нікою грає, чемпіонат Києва.
Назад же біжи!
Потягнув хочу.
Повертайся!
Артем, активный там. Кому? Не спеши.
Той з м'ячем бореться, а ти відступаєш.
Кирилл, они еще позиции не заняли.
Денис, Денис з м'ячем. Міша. Міша гарну передачу видає на Косенка, але положення поза грою. Фіксує арбітр. Офсайд. Гарна була передача. <clears throat> Іноземний тренер у команди Ніка. <clears throat> Аут для атлетівців.
Туманов.
Косенко кидає аут на Івана. Косенко з м'ячем віддає назад. Борисов на Криничного. Вибивають гравці Ніки. Матійчук. Центр. Трапатяга.
Хороший.
Матійчук. Данька підстрахував.
Опеле, давай!
Пішла атака. Атака Ніки. Але Даня не дає. Даня не дає, але поклав руки і дали штрафний удар. <clears throat> Небезпечний штрафний удар буде в виконанні Ніки. Перший момент. Штрафний. Це гол. нуль один. нуль один. Атлет програє. На жаль, але це тільки початок гри.
Мао, Мао, ближе, Кирилл. Я говорю, ближе иди. Ты не слушай. Ближе, Кирилл, там.
М'яч. Борисов. Буде аут. Міша. Міша в центр на Тратягу.
Мао, внимательно, Мао, внимательно.
Трапатягу зразу перекриває два гравці і забирають у нього м'яч.
Браво, браво.
Атака Ніки.
Есть, Мау есть. Хорош, Мау. Мау внутри пелевила там.
Шиян виборює. Міша.
Мау, Павел там.
Міша переводить на Косенка. Косенко в центр на Трапатягу. Трапатягу з'їдають.
Пасик. Точный пасик.
Тіщук. Міша в центрі.
Бросай.
І Мішу обікрали.
Не теряй, там, иди, иди, а.
Борисов бореться. Виборює. Ні. Данька вибиває. Знову Даня. Даня в центр. Там Іван.
Мау, не бросай.
Івана з'їдають захисники.
Умничка. Пасик.
Не дають хлопцям нашим розвернутися.
Есть, Мау есть, Мау, Пеле есть.
Футболісти Ніки.
Умничка, неплохо.
<clears throat> Трепотяга.
Ближе. Еще Мау.
І знову небезпечна атака. Іван не виходить, але врятував. Врятував команду.
Повертаемся один чуть-чуть.
Центр на Матійчука.
А внимательно, футболист есть, тебе
Косенко. Косенко розвертається. І забирають у нього м'яч. Борисов на підхопленні. В центрі. Матійчук віддає на Трапотягу. Матійчук знову. Мішка. Шиян. Сильно вперед.
Умничка, играй.
Поки гра в центрі поля. Штовханина. Боротьба. Іван.
Хороший.
Іван побореться. Поборовся Іван. Гарно. І Даня, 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 Даня не дуже вдало дав на Івана. І, боже мій.
Ваня! Роби три кроки, вибий м'яч!
Що це за помилки?
Рома, Рома, надо заканчивать там.
Стоїш тут прив'язан!
Эй!
Даня.
Коля біжить, той не може три кроки.
Міша. Даня. Не можуть хлопці прокинутися. Косенко віддає на Івана. Іван нав'язав боротьбу, але в аут вибили нікавці. Аут. Косенко невдало. А? Ага.
Мячок в центре. Увага!
Косенко на Мішку. Аут переходить до Ніки.
Пеле нападающий.
В центрі Трепотяга розвертається.
Пеле, Пеле, не надо туда идти тебе.
Спірний м'яч. М'яч попав у арбітра.
Нападающий, растыни там, еще. Там.
Даня помиляється, йде атака Ніки. Врятував Іван. Врятував вихід один в один. Молодець.
О.
Ну, це порушення правил знову.
Штрафний у виконанні Ніки. Удар. Сильний удар! М'яч міг залетіти в дев'ятку, але пройшов. Вперед. Алекс пресингує і помиляється. Гайден вкидає. Гайден на Матвійчика.
Дай, умничка. Пау, наши, говорю, наши, значит, тебя слушай, будь ласка.
Атака. Даня. Даня на Івана.
О,
Іван вибиває в центр.
играй. Не бросай, умничка, умничка.
Матвій на Гайдена. Гайден. Аут.
Спокойно. Играй, играй. Цепляй, цепляй, там шаг делай, один метра.
Гайден.
Відскочивай, закопав. Сзади, внимательно. Тарасона, чуть-чуть. Куда сюда стой? Давай, давай, играй, Беле, сам, рухай.
Атака Ніки.
Хорош, хорош, умнички. Спокойно, Кируха, Тарасона.
Сьогодні багато репортерів у нас на матчі. Заважають один одному. Аут Ніки. Романенко. Романенко закидав. Давав передачку гарну на Олексенко, але атака Ніки. Романенко не дає.
На бровке!
Смотри, говорю, нападающий в защите идет.
Олексенко побореться. Олексенко з захисником. Захисник вибив цей м'яч. Але тут Гайден на підхопленні. Гайден. Гайден довго, дуже довго.
Эле, чуть-чуть надо выходить уже, когда
Кирюха, хорош!
Кирюха, сзади.
Аут.
Не надо перед, иди сильно, Артем, больше сильно добавляй. Артем, больше сильно. Не надо подать, не надо бояться. Чуть-чуть Да как ты футболист нашел?
Гайден. Олексенко. Олексенко. Ні.
Хорошо есть, вообще. Видение. Я сильно куды. Видение с мячом.
Ніка розпочинає атаку в центрі.
Вперед! Вперед!
Бодя, где ты?
Нападающий! Смотри, видишь, а? Кирилл, давай.
Олексенко. Не підхопив. І атака. Ну, це положення поза грою, так.
Овчаренко.
Це положення поза грою.
Пеле! Ты нападающий, говорят. Куда ты лезешь, непонятно, а? Вообще не слушаешь. Овчаренко, сзади. Сзади футболист тебе. Вперед!